Візувій там народ, блін, коли ми були на Візувії, просто дивуєшся. Аж під самою вершиною дачі. вісімсот сорок тисяч живе просто на схилах Візувія. Сподіваючись, і такі, знаєте, не бідні дачі, дуже дорогі. От. І все вище і вище деруться туди. Ну, клімат комфортний, земля родюча, розумієте, із попілу цього вулканічного. Але ж внизу там Помпеї, Геркуланум і так далі. Вони ж теж сподівалися, що так буде завжди комфортно. Дивовижно. А той же Неаполь, там ці е- випаровування сірки просто між, між будинками ж- ж- жилими там е- проходять. Теж так на пороховій бочці живуть. Ну, що ж, хай моляться.